Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні чергове кавовключення. <laughs> Запрошую всіх, хто обідає, снідає, просто зробив собі перерву, випити кави зі мною і поспілкуватися. І сьогодні якраз тему я вибрала спеціально, яка дуже, я думаю, гарно підійде для кавової перерви, і для кавування, і для спілкування, обговорення чогось нового і цікавого. Хочу говорити про книгу. Я дуже люблю читати, я не раз наголошувала, дуже люблю читати друковані книги, люблю відчувати. Ну, найбільше мені все ж таки подобається аромат нової книги. І є такі книги, ну дуже так запам'ятовуєш їх. Ось, і тільки, як, переважно, коли я придбаю книгу, я найперше просто проходжуся, якщо це кілька, відкриваю їх, пролистую кілька сторінок і вдихаю ці пахощі. Ось, і зовсім нещодавно я прочитала книгу «Садотерапія». Я в руках її вам не покажу, бо тому що я її вже відправила далі, її читає хороша, люба мені людина, далі пізнає те, щось цікаве, я надіюся. Вона мені дуже сподобалася. Взагалі, ця книга «Садотерапія», е, і чудово, що вона перекладена вже є українською мовою, звісно, що, хоча я в оригіналі читаю, але, але мені хочеться набагато більше е, купляти книжок саме українських перекладів, саме наших видавництв, бо це в тому числі є підтримка бізнесу під час війни, яка дуже важлива. І демонстрація того, що є зацікавленість в українській літературі, в літературу, літературі української мови, хоч як не намагається агресор вкинути тези. Ну, зараз вони ослабли, але я впевнена, що раніше було таке, що і так поймуть всі ті далі балачки та вся бурда, що от, е, е, ну, нема потреби та сильно збільшувати ринок української книги чи української мови, робити переклади, кидати гроші, якщо і так розуміємо ми, більшість з нас чи багато з нас, хто розуміє мову окупанта. І ось прочитала я цю книгу, дуже раділа, що так, вона є українською мовою. І хочу з вами поговорити, поділитися. Книга, я не, не маю ніякої, не те що освіти, а навіть не маю ніяких там зацікавленостей, тобто не проходила ніколи ніякі тренінги чи курси по психотерапії, по психоаналізу, щось такого. Ні. В тій галузі я зовсім <laughs> не маю зацікавлення. Але ця книга мене зацікавила, бо вона її написала пані, от, яка є лікар і яка працювала досить довго в тій сфері, і сама має ще й якби В роду, історію, та, теж пов'язано з цим садівництвом, з квітникарством. І сама з чоловіком це має, сад, квітник і так далі. Ну, тобто, досить така людина не просто теорія, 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 а ні, все ж таки з практики багато вона чого може сама спостерігати, описати. Їздила, вона спілкувалася, і дуже багато вона наводить даних з актуальних досліджень, тобто з реальних досліджень, де є реальні дані. Ось, тому це теж було дуже цікаво читати. І навіть різнобічно собі щось там почерпнути про, про рослини, про їх розміщення, як вони можуть впливати на нас. І в тому числі, взагалі, ця книга наскільки універсальна, вона підійде не лише для ознайомлення, та вона може навіть допомогти. Я впевнена, оскільки в нас війна триває і точно ще триватиме, ну, явно не місяць-два, так, а я думаю, хоч би й рік. Ну, це так, не буду нічого такого прямо говорити, але та, війна триває і точно триватиме. Не, не місяць часу, я думаю, не буде швидкої досить перемоги. Ось, і в тій книзі теж описано садівництво, квітникарство і війна. І теж як впливало це все під час навіть бойових дій, так, війн, величезних світових воєн. І ось я теж в одному з відео, я, ну це було давніше, давніше, рік тому, може більше, навіть, може влітку. Я теж пам'ятаю, що я навіть наводила цитату, я дивилася «Фронт вісімнадцять», і там один такий молодий офіцер, він розповідав, що вони біля бліндажів вони висаджували мінімальні якісь огородики, так, городці. Тобто вони щось сіяли, садили. І ну, я тоді це, мені це тоді якось відклалося, я навіть, кажу, в відео якомусь це розповідала. І тут ця книга, черговий доказ, тобто вона може стати не просто для нас, от ми, ми це я маю на увазі під ми мене і от хто живе в таких досить тилових, так, територіях, областях України, ну, де нема таких авіаційних нальотів, обстрілів, ну, таких досить-досить частих. І відповідно, так, ми собі ходимо, можемо плюс-мінус спокійно вийти будь-коли і подивитися навіть взимку до наших рослин, до наших дерев, ось, первоцвітів і так далі. Але і навіть тим людям, які, які не мають такої можливості, наприклад, бути повністю постійно біля саду, та, що їм от приносить якесь там переключення уваги, якесь ментальне таке трішечки зцілення, ментальне таке, ну, розслаблення і так далі. Та? Що теж ця книга, вона може додати якісь такі ідеї вам, І ви можете собі втілити ці ідеї, тобто не обов'язково мати навіть власну ділянку чи власну дачу, можна жити в багатоквартирному будинку, можна жити, ну, в яких умовах ви би не перебували, можна спробувати щось втілити з такого рослинного світу, садівництва, квітникарства і спробувати відчути на собі цей ефект, цю терапію. І, звісно, що кажу, можливо, хтось, хто пов'язаний більше, бере участь більше, ось волонтерить більше, їздить в більш стресових ситуаціях, тобто залучений так досить близько до війни і до бойових яких дій, так, має родину, ну, тобто такі переживання дуже-дуже міцні. І в людей, які повертаються з тих боїв, можливо, якось це теж хтось десь якимсь там чином побачить відео чи цю книгу натрапить і теж от почерпне якісь ідеї, бо там дійсно розписано дуже гарно, дуже багато, як це втілювалося на державному рівні. Коли зрозуміли, яка важлива оця підтримка рослин людям, які дуже-дуже зазнали сильного стресу, посттравматичних синдромів, розладів і так далі. Ось я, яке важливе садівництво в їхньому житті і в їхньому, ну, не прямо виздоровленню, а так, скажімо так, хоча б трішки якомусь ментальному налагодженню, не, не поверненню до дуже звичного ритму життя, бо я не думаю, що просто, ну, не знаю, скільки часу треба, щоб повернутися хоча б до якогось нормального ритму життя. Це, напевно, що дуже-дуже-дуже тяжко. Але ось державні програми, коли почалися дослідження, і от дані потрапляли в руки людей, які дійсно були зацікавлені в цьому, в допомозі, в реабілітації. Ось створювалися сади навіть при лікарнях відповідних, просто якісь фонди створювали, якісь люди, меценати створювали. В нас же ж теж скільки багато родин було таких дійсно еліта, дійсно українці, ну, дуже працьовиті з роду в рід, так, століття в століття, і відповідно дуже були сім'ї, які мали великі достатки. І дуже було популярне, не так, як зараз, а було популярне саме от якісь проєкти, якісь опіки, якісь меценатства, якісь величезні, грандіозні такі, ну, дійсно проекти на благо спільнот, на благо суспільства і на благо, звісно, що України як держави. Бо тому що якщо суспільство здорове, якщо спільноти здорові і відчувають турботу, відчувають, ну, якусь таку стійкість, то, звісно, що це все впливає на стабільність загальну і, і, і на витривалість, і на дохід, і в тому числі так потім загально на дохід держави і на стабільність держави. І от якось так було, так, що вкладали українці такі, хто міг зробити, поки нас не почали винищувати, звісно, що тих всіх, бо вони найперше теж потрапляли, я думаю, під всі ті програми винищення і розстрілів. Ось, і кажу, ця книга, вона, вона буде цікавою дійсно для дуже широкого е, ну, широкої аудиторії, так, широкого спектру читачів. Хто б де не жив, в яких умовах, можна щось почерпнути собі, можна, хто є в нас, у нас дуже багато активних людей, волонтерів. От, от дійсно, тільки почалася та навала, волонтери дуже зробили неймовірну річ, просто врятували багато в чому, замінили так державні ті всі інституції, дуже багато чого дали воїнам нашим в руки, інструментів, і знарядь, і, і зброї, і амуніції, всього, чого потрібно було для того, щоб стримати ту орду і почати відбиватися від неї. Так само, я думаю, що дуже багато в нас ініціативних людей, активних людей, які мають енергію, мають ну, якісь задумки. І от, можливо, ця книга теж щось надихне, і ви зможете просунути ці задумки і теж щось втілити. Дуже-дуже мені сподобалося. <clears throat> Звісно, що вчергове підтвердило те, що ми так любимо, що коли, от, не знаю, якось неспокійно, якась тривожність, все-таки піти прогулятися, навіть просто прогулятися в ліс, <laughs> лісотерапія, та, чи просто в парк пройтися, і це теж, ну, дає своє, дає, дає свій ефект, і так, кажу, ми, ми це відчуваємо самі, я думаю, що робота з квітами, тому ми так і чекаємо весну, так прагнемо вже пошвидше почати роботи навіть в наших трояндаріях, в наших квітниках, біля наших дерев. Це все-таки так дає, дає такі сили. Але, кажу, навіть в таких дуже депресивних якихось місцях, де, ну, тяжкі там залежності лікуються, так, звісно, що там навіть атмосфера зовсім тяжка. Ось, якщо створити відповідні умови з озелененням, з територією, то це може дуже-дуже відчутний вплив мати. Ось, цікаво, цікаво. Мені дуже вона сподобалася. Чесно, не можу я назвати прям дуже багато книжок, які мені так от запали, сподобалися, але, але ця дуже сподобалась, тому я її, я її точно спокійно і свідомо можу порадити, почитати і собі залишити, навіть перечитувати, перелистувати, ось щось собі постійно черпати з тої книги. І так, коли прочитаєш, навіть якщо немає тої можливості зараз, навіть якщо у вас взагалі немає ніякої можливості висаджувати, я думаю, що е, теж буде корисно прочитати. Чому? Тому що вже е, мозок отримує якусь інформацію, ви собі вже почнете, ага, якби було так, а якби було так, а що якщо так? Тобто навіть стимулювати якісь планування, якісь, якийсь поштовх до дій, адже якщо вимальовується бажання, вимальовується план, ну, все одно мозок така річ, якби настроєний на те, щоб пробувати шукати шляхи цього втілення, чи вирішення, чи досягнення. Я думаю, що це теж буде в будь-якому випадку корисно, і щось ви собі, ну, почерпнете, і, і буде таким стимулом до дій, до так.
до досягнень. І буду дякувати вам. Цікаво, що ви читали, можливо, теж щось є, бо я не пригадую. Мені здається, що ця або вона просто най, <laughs> найбільші рейтинги її переклала, або я просто пропустила, не цікавилася аж дуже в тій тематиці. Ось знайшлася мені, я давно її собі примітила, потім таки придбала. Може, ви теж щось таке цікаве читали, мотивуюче і таке натхненне. Ось, буду дякувати вам за рекомендації, за відгуки такої літератури. І взагалі будь-якої літератури я, я дуже завжди так намагаюся дослухатися до відгуків, тим більше люблю читати. Але найперше хочеться щось іще почерпнути ось з цієї теми садівництво і отакий терапевтичний, допомагальний такий ефект. Буду дякувати вам за коментарі. Всім до наступних відео і па-па!